А пане Георгію, а чи треба справді, можливо, помилування через ЗСУ для, ну, якщо не для ухилянтів, але, можливо, і для ухилянтів колись потрібно це буде, якщо таке законодавство буде прийнято, але, ну, принаймні для тих, хто порушив дисципліну, на же є випадки, ну, СЗЧ там і так далі, то для цих людей має бути такий формат помилування? Чи ні? Через військо? Повернення до нього?
Я зрозумів. В принципі, ті, які через якийсь час, от, наприклад, якщо ми говоримо про СЗЧ там, або інших якихось порушників, через якийсь час повертаються в стан, коли вони готові реально виконувати бойові завдання, то є механізми і можливості долучати їх назад до Збройних сил, саме в повному розумінні цього слова. Щодо штрафбатів, я, наприклад, ну, абсолютно противник цього, тобто це шлях в нікуди. І щодо залучення ув'язнених, я переконаний, що це треба робити через умовно дострокове звільнення все-таки, і щоб люди йшли, вже мобілізувалися як, ну, повноцінні громадяни суспільства, а не як ті, яких там умовно, не знаю, там вони були під конвоєм, тепер перевели кудись в інше місце, теж умовно під конвоєм, і ми якимось чином там змушуємо їх виконувати ті чи інші завдання. Я думаю, що вони мають почуватися рівними серед рівних у Збройних силах, маючи мотивацію. Я погоджуюся з гостем студії, що мова мала би йти лише про високомотивованих людей, які реально готові. А про ухилянтів і так далі, я взагалі вважаю, що нам не варто говорити, тому що сама риторика щодо ухилянтів в нашій країні, вона робить нас слабкішими в цілому. Тобто ми таким чином демонструємо, що у нас велика кількість людей не готова захищати вітчизну, але треба бути мудрішими, треба дивитися на це поняття ширше: оборона України – це не лише виконання бойових завдань, не лише військова служба, і долучати їх до справи оборони – це набагато мудріше, ніж весь час там кричати на всіх кутах, що от ти ухилянт, ти такий, ти не сякий, ти не правий. В цей час людина ще більше демотивується, і вона навіть не дуже добре виконує якісь інші економічні завдання в справі оборони. Тому нам, вважаю, треба переглядати це і перестати кричати там всюди про ухилянтів. Не має бути ухилянтів, мають бути ті, які виконують бойові завдання, служать, захищають вітчизну зі зброєю в руках, їм найвища повага, там, пошана і максимально можлива підтримка їм і їхнім сім'ям, і інші, які виконують інші завдання у масштабній справі оборони країни.